Доброго ранку! З вами Олекснадр Авраменко і урок української мови. Напевно, всі люди люблять мріяти, але не всі знають, що слово «мрія» в нашій мові з'явилося не так давно. Хто б міг подумати, Тарас Шевченко не знав такого слова, бо воно увійшло в нашу мову вже після його смерті. А придумав його Михайло Старицький, автор п'єси, за якою було знято знаменитий кінофільм «За двома зайцями». Він придумав це слово і використав у вірші, який присвятив матері Лесі Українки Олені Пчілці. Це був тисяча вісімсот сімдесят третій рік, майже сто п'ятдесят років тому. Новостворене слово «мрія» припало до душі письменниці і зазвучало в її поезіях. А потім його підхопили читачі, воно пішло в народ і потрапило до словників. Усі люблять мріяти, літати в небесах, тож не випадково найбільший транспортний літак у світі названо словом «мрія». Мріяти – прекрасне почуття, отож мрійте із задоволенням, а ще шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.